Е, Я підтримую своїх попередніх виступаючих в тому плані, що покамість на сьогоднішній день ми постійно тільки балакаємо. Я працюю п'ятнадцять років сільським головою. І я при кожній владі, знаєте, я завжди казав так, чим і добре мені було, я ніколи не був ні в якій партії. Але можу сказати, знаєте, що для органів місцевого самоврядування перші збори органів місцевого самоврядування, які відбулися в дві тисячі шостому році, це було дійсно, ще тоді Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, були нею розпочаті. Де тоді були на цих зборах, е, утворили ми Асоціацію сільських селищних голів. От. Потім е, другий е, з'їзд Асоціації сільських селищних голів, голів був у дві тисячі десятому році, якщо мене пам'ять не підводить, дев'ятому, перепрошую, дев'ятому році. От. І по сьогоднішній день я можу сказати, знаєте, влада, яка приходить, приходила після цього, я просто дивлюся законодавчу базу, от пишуться, списується із тої позиції, яка була прийнята партією Батьківщини. Але я не хочу про це ще сказати. Шановні, на сьогоднішній день орган місцевого самоврядування, саме говорить слово самоврядування місцеве. І сьогодні ми лучше знаємо, які види податки, скільки і з кого брати, тому що кожен регіон, кожне село – це є велика різниця. Не треба нічого далеко брати. От ми сьогодні казав так, надходження саме лева частина в кожний місцевий бюджет – це є земля. І от сьогодні землею, на превеликий жаль, е, якщо у нас сьогодні в Україні тридцять з лишнім мільйонів сільськогосподарської землі, да?
сорок два.
сорок два, вибачаюся, то з них десять мільйонів землі під знаком питання, і будемо так казати, хто як хоче, так і використовує в своїх цілях. десять мільйонів, тобто тридцять, більше тридцяти відсотків від загальної кількості. От. І сьогодні я мушу сказати вам те, що от завжди якось так нам своє, що ми заробляємо, от якось завжди, тобто зверху доводять. Все зверху, зверху і зверху. Бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. Елементарні речі. Вроді би пройшла революція гідності, продовження помаранчевої революції, там, де народ що перший раз дав владу, що другий раз народ дав владу нашим нинішнім керівникам. І от ми дивимося теж, обратно, нас завжди на якомусь такому поводочку утримують. Тобто, елементарно, Прибутковий податок, да? Це за ті роки, які ми, сільські селищні голови, з роботодавцями своїми на території населених пунктів, підприємцями, товаровиробниками завжди проводили роботу, що повинні люди бути працевлаштовані. Тому що ми були теж в цьому заінтересовані, двадцять п'ять відсотків від прибуткового податку нам у місцевий бюджет. Багато це чи мало? Це, я вам скажу, після орендної землі це другий вид податків, який накопичувався у місцевий бюджет. І от коли прийнявся цей бюджет, нас обратно цей забрали, а е, увели акцизний збір. Це я вам казав, хочу сказати так, щоб доходчиве було, це дали, кинули кістку розврату у бюджети, тому що е, збір на нерухомість, збір на житло, я вам скажу так, в селі, тут, щоб трошки е, більшість наших населених пунктів, це не під Києвом міста, а це прості села, там, де живуть прості люди, де один працює, той, що працює, і прийшлося б йому, я вам скажу так, особливо за нерухомість, тому що кожна людина, ну, хоче свою будівлю, так будемо казати, облаштувати. Да? І от треба йому платити за той самий паркан, якщо він хороший зробив. Якщо він зробив хороший е, сарай, за сарай заплатити, за криницю, яку він збудував, заплатити, за той, за ту саму, за той самий туалет теж треба заплатити. І той, що нічого не робить, да, він нічого не, не тирає. Тому, знаєте, такий підхід, тим паче із мінімальними заробітними платами, із те, що в селі, на превеликий жаль, безробіття, не можна цей вид податку на сьогоднішній день приймати, я думаю, вважаю, на рівні країни. І ми двадцять сьомого січня, значить, у комітетах Верховної Ради теж це питання піднімали на рівні України, де з'їжджалися сільські, селищні, міські голови. Ми це питання піднімали і говорили, що не можна сьогодні даний вид податку вносити. Далі. Акцизний збір. Тютюн, пиво, алкоголь. Тут, знаєте, значить, Кабінет міністрів дав таку вказівку. Ніяких провірок у бізнесі. Вони не мають, тобто вони сьогодні вже не провірають. Сьогодні торгові точки, так будемо казати, обратно на чиї плечі, тобто обратно сільський голова, стань коло каси і считай, скільки за день продадуть алкоголю, табаку чи щось ще іншого. Це неправильний теж підхід. Я казав так, касовий апарат і податкова в цьому питанні повинна навести порядок. Це компетенція органів податкової. Далі. Акцизний збір на паливомастильні. Ви знаєте, Тут підхід, я теж казав так, е, повинен бути дуже е, мало, де населені пункти є заправочні станції, да? Більшість це по містах. І отут якась така е, теж неправильна дія. Один все, а іншим нічого. Чого? Тому що е, ми вважаємо, що, наприклад, на сьогоднішній день товаровиробники, які працюють на ті чи інші території, вони теж затрачають ту саму солярку, бензин, і воно десь е, в якійсь мірі повинно теж от просчитатися і вирівнятися до гектара землі. Затрата на гектар землі. І кожна сільська рада – це теж е, дохід у місцеві бюджети може бути. Далі. За землю державної власності. Оце особливо ті землі, які у нас сьогодні землі запасу резервного фонду. По Черкаській області ми знаємо, що так, згідно указу президента три відсотки, ну, Сергій Борисович Тулуб своє розпорядження у нас був вніс чотири з половиною відсотки по Черкаській області. Але це не межа. Сьогодні, якщо я буду говорити за своє село, у нас сьогодні люди, які здають свої земельні майнові, земельні паї, отримують сім відсотків. Сьогодні, щоб ми, орган місцевого самоврядування, володіли даною, тобто мали право розпоряджатися землею, ми б сьогодні теж цю рентну плату підняли б до семи відсотків. У нас це і можливості немає. Тобто у нас випадає сьогодні із бюджету сто п'ятдесят тисяч гривень за рік. Великі це чи, чи гроші це мали? Я вам просто скажу. Це утримання будинку культури бібліотеки в селі. Це щоб так було теж доходчиво, чому бачити. Далі, значить, е- зараз питання стоїть таке, як територіальна реформа. І от у нинішньому році теж президентська гілка влади хочуть, щоб у цьому році пройшла територіальна реформа. Знаєте, в нас, наприклад, в районі проходили слухання, теж по-різному до цього можна підходити. Чи потрібна територіальна реформа? Вона потрібна. Але як вона потрібна? Тут теж треба сьогодні підійти. Я казав так, як можна сьогодні робити територіальну реформу, де стоїть питання в першу чергу, яка б реформа не проходила, завжди впирається у, е, у кошти. Тобто, должен сьогодні посчитати кожен сільський голова, скільки я можу набрати сьогодні коштів на утримання об'єктів соціальної інфраструктури населеного пункту. І знаєте, сьогодні оцей прибутковий податок, який в нас забрали, да? Ну, і я бачу, ним хочуть, як то кажуть, заманути те, якщо ви не, не об'єднаєтеся, то ми вам такого цього виду податку і не віддамо. Тобто нашими грішми сьогодні розпоряджаються. От. Тому я вважаю, що теж отут з цієї точки зору, ну, якось е, Знаєте, не, з нами, ну як не партнери, не колеги поводяться. Тому, знаєте, теж сьогодні я не можу зрозуміти теж нашого президента в тому плані, що його слова, не я ж його за язик не тягнув. Він сказав, що в дві тисячі чотирнадцятому році адміністрації не буде, що, значить, у нас буде не президентсько-парламентська, а парламентсько-президентська держава. На сьогоднішній день, як мої попередні, значить, виступаючі колеги теж говорили, що сьогодні важель, важель е, президента все-таки, от, як кажуть, чи е, там чимось намазано, чи що, що не хочуть повноваження віддати нам на місця. Хоча я вам хочу сказати так, ми сьогодні насчитати вже теж самі навчилися, і ми можемо сьогодні керувати. І на сьогоднішній день я завжди казав так, що дайте нам повноваження, да, повноваження і права. Ми розберемося. Сільський голова це не один, як були там питання, що сказали, що це корупціонери. Подождіть. Сільський голова не один. Тут є ще шістнадцять депутатів. шістнадцять депутатів це теж сьогодні ми бачимо на території села, кому ми віддаємо, на яких умовах віддаємо і на скільки років віддаємо. Тому що я вам хочу сказати так, е, оці агрохолдингові компанії, які сьогодні утворені в нас у державі, це теж є велика помилка. Тому що сьогодні е, ну, повинна бути здорова конкуренція. Якщо навіть в населеному пункті не повинен один бути товаровиробник і на території села обробляти земельні ділянки. Чого? Я вам скажу так. Е, якщо за своє село, то я вам можу сказати так. У нас сьогодні шість фермерських господарств. Да? І одне, і два е, підприємства. Одне із іноземними інвестиціями. І сьогодні, знаєте, здорова йде конкуренція.